Привіт! Це Канада на колесах. Всі випуски будуть на них, щоб вам, а головне, мені не було скучно. Сьогодні я вам розкажу про свій шлях в Канаду і про те, як я живу в Калгарі щасливо вже 3 роки, а до цього жила в Торонто. Теж 3, але не зовсім щасливо. У 19-му році я полетіла з України, з Луцька, в Торонто. Напевно, як і більшість українців, я вирішила, що це велике місто, що там можна легко знайти роботу. Це була основна причина, да? Але по прильоту в Торонто я дуже швидко збагнула, що це зовсім не моє місто, насправді. Перша причина була, я побачила там масу українців, які прожили вже 20 років і так нічого й не досягли. І, напевно, одна із причин чого – це ціни. Там реально дуже дорого. Це не країна для іммігрантів, які перше покоління і приїхали в Канаду. А вже в другому, третьому поколінні там діти жили класно. От, а коли ти тільки приїхав, ти там ніхто, ти працюєш на мінімалку, ти бачиш ці ціни на нерухомість. Це, до речі, теж була одна чи не з найголовніших причин, чого я вирішила, що я звідти таки поїду. Просто 3 роки ніяк не могла. Це не так легко, коли ти вже пускаєш коріння, знаходиш роботу і приїжджаєш, як я, от, в мене було $1500 в кармані, з якими я прилетіла в Канаду, і це все. І коли ти гуглиш ціни на нерухомість і бачиш там, що якась хатка-мохнатка стоїть $1 000 000, це реально, да, там хата під ремонт $1 000 000. Причому не в Торонто, а десь там годину на машині від, в Бері. Люди, які живуть в Торонто, знають, про що я розказую. Я зрозуміла, що навіть якщо в мене буде 3 роботи, я собі квартиру не зможу там купити. І я почала насправді шукати з першого року в Торонто варіанти, куди я зможу переїхати. У мене назріло 3: Монреаль, Калгарі і Едмонтон. Я потім розкажу, чому я вибрала Калгарі, а ще хочу трошки більше поговорити про причини, да, що мене реально дістало в Торонто. Тобто, перше, це ціни. Я хотіла жити в своєму, хотіла нормальну роботу. І там з цим було складніше, ніж в Калгарі, як виявилось. Насправді є дуже цікавий момент. <laughs> Чого Калгарі? Це взагалі все порішала одна газета. У мене був друг-фінансист, і він читав The Economist. І я беру цей журнальчик, листаю, а там написано, що Калгарі щось там в топ-5 міст світу по комфорту життя. Я така думаю, вау, Калгарі якраз був в моєму списку. Калгарі, Едмонтон і Монреаль, як я казала раніше. Монреаль відпав, тому що французька. Німецьку, англійську я якось вивчила, але третю мову вчить я вже пас, sorry. От, і я почала більше вивчати Калгарі. Калгарі і Едмонтон. Головна різниця між ними, як мені тоді здавалося, те, що Едмонтон був дешевший. Все. І тому в мене вони були два приблизно на одному рівні. Зараз розкажу, яка між ними різниця, коли я приїхала в Калгарі, пожила і з'їздила 5 разів в Едмонтон теж. Тобто рішення було прийнято дуже зважено, насправді. Я мало того, що зробила research і кучу всякої інформації вивчила, так я ще з'їздила 5 разів в Едмонтон і пожила в Калгарі, щоб зрозуміти, чи це точно моє. Переїхавши в Калгарі, до речі, про переїзд, це коштує людям зазвичай до 5 тисяч доларів. Наняти U-Haul або своєю власною машиною, там 5 днів хтось їде з Торонто. Мій спосіб був такий, про який я ні від кого ніколи не чула раніше. Ну, правда. Я просто пішла в Canada Post, загрузила 12 ящиків по 30 кілограм, Кожен по $80, і за 1000 баксів, не за 5, а за 1000 баксів я приїхала з Торонто в Калгарі. За 5 днів всі мої речі з посилками, все було тут, на місці. От, ну, а полетіла я літачком, тобто пара годин і я на місці. Я вважаю, що це найкращий спосіб, тому от вам лайфхак. Фу, ну і по приїзду в Калгарі за 2 дні я знайшла роботу, ще швидше, ніж в Торонто. Виявилося дуже просто. А самий головний міф, який розвіявся в Калгарі, бо переїзд був взимку. В Торонто мені всі казали: Олена, в Калгарі холодно, капець. Типа мінус 30, мінус 40, ми там були. Такого холоду, як в Калгарі, нема ніде. Типу, ти пошкодуєш, клімат не той, ти там просто будеш мати півроку зими. Я кажу, так і в Торонто півроку зими, в принципі, я буду мати те саме. Так от, коли я приїхала сюди, по-перше, мінус 30 тут тільки один раз в тиждень на весь рік. Я тут 3 зими вже пережила. Тиждень на весь рік, всього-навсього. По-друге, мінус 30 тут <laughs> відчувається краще, ніж мінус 10 в Торонто. Про це розказують люди, які живуть в Калгарі. А люди, які живуть в Торонто і не жили тут ніколи, в них якась, знаєте, трохи схиблена картинка, невірна. Тобто, перше, клімат. Клімат тут мені набагато більше подобається, тут сухенько, немає цієї вологи, можливо, тому температура отак відчувається. До речі, комарів нема. Крім цього року, коли <laughs> що ти ржеш, Богдан, в цьому році просто було багато дощів, аномалія якась, там вперше, кажуть, за 30 років в Калгарі така штука. І <clears throat> комарі реально закусали. Але всі інші роки <clears throat> такого просто не було. Наступне, за що я реально переживала, це відсутність якогось культурного життя. Діло в тому, що в Торонто я брала участь там в україномовному театрі, Заграва. До речі, всім привіт, хто там зараз грає. І коли я гуглила, чи є щось подібне в Калгарі, на жаль, нічого не було на той момент. Але коли я приїхала, <laughs> не то, щоб мій приїзд щось сильно поміняв, але так співпало, знаєте, що коли я приперлась сюди, тепер у нас 2 театри україномовних в Калгарі, і культурне життя тут аж ніяк не бідніше, ніж те, що в мене було в Торонто. Інша справа в тому, що в Торонто я собі багато чого дозволити не могла, там всякі концерти. А от після початку повномасштабної війни, да, на жаль. Але всі виконавці українські, там Вакарчук до нас недавно приїжджав, до речі, от футболочка, да? Бумбокс скоро буде. Всі українські виконавці Калгарі тепер не припускають. Тут Козак Сіромаха теж недавно був. Тобто за це переживати нічого. Ще одна штука, за яку я реально хвилювалась, це польоти. Не то, щоб я в Торонто багато літала, там просто на це нема багато грошей, але звідти хоча б прямі рейси є. Там в Європу, да, в Америку. Ти можеш літати отак, там, кучу прямих рейсів. Я переживала, що з Калгарі не буде. Ну так співпало теж, <laughs> що після мого приїзду тут з'явилися, ну тут тепер є прямі квитки і в Барселону, і в Париж, і в Рим відкрили, да, і навіть ще, кажуть, якийсь напрямок тепер в Італію прямо відкриють. Я от в Ісландію недавно літала теж без зупинок 7 годин ти там, $400 квитки в дві сторони. Ісландія, туди й назад. Але Ісландія дорога країна, про це потім. Що мене ще порадувало в Калгарі, проживши доволі довго в Торонто, 3 роки, Ви знаєте, що таке пробки, що таке реальні пробки, що таке стояти годину на хайвеї. Коли мені зараз кажуть в Калгарі, я тут стою на Дірфуті 5 минут, Олена, я запізнюся, <laughs> я кажу, все, все, все. І, ну, типу, жаліються, то мені просто смішно. Тому що, ну, після Торонто Калгарі — це просто дитячий лепет, тебе є оця кольцова дорога, кільцева, по якій ти їдеш, і ти півгодини з будь-якої точки в Калгарі, півгодини ти в центрі. 35 хвилин, і ти по кольцевій на іншому кінці міста. Тобто, ну, в Торонто про це можна було тільки мріяти. Це те, що мене дуже порадувало. А от єдине, маленьке, за чим я скучаю в Торонто, от чесно, це торонтовська осінь. Взагалі в Ontario осінь дуже гарна. Там багато цих кленових дерев, оце оранжеве, жовте, багрове листя всюди. Ну, тут такого реально нема. Але тут є гори. От, там просто жовте все, жовте і зелене. Да? Нема такого різнобарв'я, як було в Ontario. От я тільки за цим скучаю. Але тут є гори кльові. І півгодини на машині ти в Брекрізі, годину на машині ти в Кананаскісі. Там сумасшедші хайки, їх не обходити, напевно, за все життя. 1,5 години ти в Банфі. Да? В Банфі в місті, куди приїжджають люди з усього світу. Я тепер знаю багато подібних місць, куди, на щастя, <laughs> люди зі всього світу не приїжджають, але вони не менш гарні. Аліна з Джаспера, привіт. Во. Та й таке, знаєте, стиль життя просто помінявся. Коли я тепер реально після роботи, в мене щось там нема настрою, або навпаки він надто хороший. І я просто сідаю за свою тачку. До речі, за тачку, теж зараз скажу. Сідаю за свою тачку півгодини, і я в Брекрізі. До мене підходять олені, я тако їм даю руку, і вони її облизують. Ну, в Торонто <laughs> такого не було. Не те, щоб це головна причина мого переїзду, але це, ну, тут дуже приємно жити. Чесно, от я в Калгарі просто обожнюю. А до речі, за тачку. В Торонто в мене не було машини по одній причині. Я відкладала гроші на down payment, щоб купити власне житло. Страховка в Торонто мені б коштувала 400 плюс доларів, як новому водію. Вдвічі дорожче, ніж те, що я плачу тут в Калгарі. Я не знаю чого, але в Торонто страховка дуже дорога. І тому я вирішила, що володіння машиною – це <laughs> мій down payment, їздила на автобусі. Да, там. Причому розв'язка в Торонто теж гірша, ніж в Калгарі. Я їздила на автобусах тут і там, і там це була одна-дві пересадки, 1,5 години я їхала в свій театр з двома пересадками з одного кінця Торонто. Навіть не в інший кінець це ще був, там, в Етобіко. Ну і, напевно, найголовніше, чого мені так <laughs> подобається в Калгарі. Спойлер, ну, я реально тут купила своє житло, свою квартиру, буквально там півроку тому. Те, чого я, напевно, в житті не могла б собі дозволити в Торонто. Тобто те, ради чого я сюди приїхала, уже збулось дуже швидко, я вважаю. Тому, ну, друзі, це мій досвід. Да? Я реально обожаю це місто, і тому sorry, якщо я була трошки, як там, я англійське слово пам'ятаю, українське ні, предвзята. Але як є, знаєте. Тому пишіть свої коментарі, свої історії. Мені цікаво, як вам, можливо, ви жили в Торонто, може живете, може я щось упустила, а може ви так само, як я, приїхали в Калгарі, от. І вам подобається або ні? Розкажіть, мені цікаво. От, я тут теж всього-навсього 3 роки, це не так і багато. Багато і небагато. О, і підписочка. Якщо ви хочете більше відео на цьому каналі, будь ласка, підписочка, дзвіночок, і я до вас ще повернуся.